Набори для гігієни, шампуні, кондиціонери, миючі засоби. Таку гуманітарну допомогу отримала Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України від благодійників. Місцевим журналістам набори передав відповідальний секретар спілки Віктор Кікоть.
Я вважаю, що, що це дуже важливо, бо багато редакцій опинилося дуже в складних обставинах, це визнано різними причинами. Зокрема, зрозуміло, що в першу чергу війною, зменшенням надходжень, прибутків, реклами. Це не перша така гуманітарна допомога. І вона стала можливою завдяки тому, що Національна спілка журналістів підписала меморандум з Українською федерацією банків продовольства. І сподіваюся, що така робота буде продовжуватися і надалі.
Крім редакції телеканалів І Р Т та «Місто Плюс», благодійники завітали і до журналістів газети «Полтавський вісник».
В редакції є хто-небудь?
Є, хто там?
Добрий день!
Добрий день.
Це ми, колеги.
Да, вітаю, вітаю. За сорок чотири роки роботи в журналістиці вперше отримую такий подарунок, бо завжди там або премія, або грамота, а тут, бачите, набір такий. Тому це дуже приємно, що є люди, зокрема спілка журналістів і її спонсори, скажімо так, які підтримують цей проект.
Ветеран журналістики Віталій Скобельський говорить, вже вирішив, куди попрямує його набір.
Мій особисто подарунок, він поїде, мабуть, в сімдесят другу бригаду, де служить мій син. І він, до речі, працював теж багато років в пресі, в газеті «Голос України», в різних прес-службах, зокрема податковій адміністрації, і в нього позивний журналіст.
Національна спілка журналістів України з початком російської агресії певним чином перебудувала свою роботу, говорить відповідальний секретар Полтавської обласної організації Віктор Кікоть.
Нині у нас в пріоритеті журналісти, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, журналісти-переселенці, журналісти і медіаредакції, які працюють і перебувають на деокупованих територіях і в прифронтовій зоні. З цією метою, наприклад, створені центри журналістської солідарності.
На кінець серпня цього року благодійну допомогу від Української федерації банків продовольства отримали майже чотириста сімдесят п'ять тисяч українців.